В будь-який час, спеку та холод, пожежники рятують сотні людських життів. Як це бути рятувальником, спробували на собі чернівецькі журналісти. Спеціальні штани та куртка, 3-кілограмові чоботи, каска, кисневий балон та маска. Усе це довелося вдягнути журналістам, щоб подолати вогняну смугу перешкод із ямами, містками та палаючими шинами. На фініш журналісти прийшли із різними враженнями.
Найважче взагалі дихати, тому що потрібно, напевно, правильно. Це дуже якісь такі великі вдохи, це, напевно, діафрагма має добре працювати. Ну і я тепер розумію, що заздрити рятувальникам не можна.
Можливість відчути те, як це бути рятувальником, якби така частинка важких трудових буднів, вона дозволяє більш зрозуміти цю професію і ставитися до неї більш з повагою.
Ще не до кінця впоравшись із враженнями, журналісти перейшли на наступну локацію. Тут усе було як в реальному житті: задимлена темна кімната, глухі кути та постраждалі, яких врятувати потрібно негайно. Потерпілого врятували, але на журналістів чекала пожежна драбина і четвертий поверх, до якого потрібно було дістатись. Це завдання для журналістів виявилось найлегшим.
Я по житті пацанка і екстремалка, тому мені не дуже страшно. Дуже прикольно. Ну, вперше в житті я таке спробувала і сподіваюся, не останнє. Дякуємо гарно нашій службі <laughs> ДСНС за таку гарну можливість.
Додаткові інструктажі, він себе перегріває, це на все життя.
Самі ж пожежники запевняють, у житті усе набагато важче, адже ніколи не вгадаєш, яким буде наступний виклик.
І це робота.
Та роботу вони свою люблять по-справжньому.
Хто попав сюди і певний час прослужив, я думаю, що вже звідси не піде. Але якщо піде, то тільки або за станом здоров'я, або за вислугою років. На першому місці стоїть життя людей, а потім вже майно і все остальне.
Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.